Так. Отче Василю, а як мені бути? Я не ходяча, а слухаю багато священників, я стараюся по можливості дати пожертву всім, то як мені буде на страшному суді? Дякую. Ну, по-перше, дуже, е, дуже багато у нас є онлайн-парафіян, які так лежачі, розумієте, лежать, дивляться мене. От навіть моя землячка пані Марія Добровольська, чи там ще таких, яких я знаю, дивляться наші трансляції. Але я знаю, що передають до себе, до церкви. Ви не переживайте. Якщо ви дали одному священникові, були в Зарваниці, ще були молоді, другому священникові десь дали ще десь, ще десь, ще десь. Не, не. Саме головне, що ви будете мати свого адвоката. Бог дивиться, скільки ти взяв в тому участь. Я маю на увазі тих людей, які взагалі нічого не дали. Якщо ти хоч до одної церкви дав, то ти, тобі вже будеш на страшнім суді мати не одного адвоката, а двох. А дехто буде мати й десять адвокатів на страшному суді. Бо тому що де би не поїхав на святе місце, постійно старається десь лишити пожертву. Тому не переживайте, кожна ваша пожертва є врахована. Сто процентів. Так що дуже добре, що ви є така активна, добра парафіянка.